Доброго дня! Сьогодні ми з вами на нашій зустрічі поговоримо про життя диких тварин у лісі. Ось і прийшла до нас зима, засипала дерева та галявини снігом, ударив мороз. Як ви думаєте, що ми робимо, коли на дворі холодно? Так, ми одягаємо теплі речі або залишаємось вдома. І лісовим звірятам взимку теж холодно. І дикі звірі пристосовуються до зими, хто як може. Насамперед вони мають усі теплі шубки. У зимову пору хутро їх становиться густіше і тепліше. Не просто звірятам знаходити собі їжу під товстим шаром снігу. Та винахідливі звірі пристосувалися до зими кожен по-своєму. Ведмідь усю зиму спить у барлозі. Тут, у ведмедиці, народжуються ведмежата. Перші місяці свого життя вони сплять разом з мамою в теплому затишному барлозі і, звичайно ж, ростуть. Їжачка взимку в лісі не видно, тому що він на зиму впадає в сплячку і міцно спить з листопада до квітня і зовсім нічого не їсть, тому що за літо і осінь наїдається, а під час зимового сну лише дуже повільно худне. Якби ми зараз пішли до лісу, то навряд чи одразу б зустріли в ньому лисичку, зайчика або вовка чи прудку білку. Це тому, що дикі звірі неручні, вони остерігаються людей, стараються їм не показуватись. Однак про жителів лісу нам би розповіла снігова галявина, на якій вони лишили свої сліди. Погляньте, який вигляд мають сліди різних диких тварин. Як ви думаєте, у яких звірів сліди найкрупніші? Ну, звісно, це вовк. Сліди його схожі на собачі. На них видно по чотири пальці з відтисками гострих пазурів. Мешкає вовк у лігві, яке влаштовує недалеко від водойми, де-небудь в глухому яру. Взимку вовки збираються в зграї, разом шукають поживу та виють на місяць. У лисиці чудовий слух і нюх. Узимку вона чує, як миші полівки вовтузяться і пищать під шаром снігу. Лисиця швидко розкопує сніг і ловить їх. Люди кажуть, лисиця мишкує. Цим лиска приносять велику користь.
Сліди лисиці схожі на вовчі, але вони менші. Адже лапа в лисиці менша, ніж вовка. У пухнастій шубі лисичку не лякають найлютіші морози. Але лисичка мешкає в норі. Лисяча нора вирита в землі. Вона досить глибока і тепла. Білочка взимку срібляста, сіренька. Вона міняє літню руду шубку на сіру. Тільки лапки лишаються трохи рудуватими. На невеликих слідах білочки чітко проглядаються її кіхтики, а сам слід білки довгастий, особливо той, який лишають передні лапки звірятка. Білки перечікують сильні морози та завірюхи в теплих гніздах, які вони облаштовують в дуплі, роблять свої запаси їжі влітку: жолуді, горіхи, зернята, грибочки та шишки. Зайчик взимку змінює свою сіру шубку на білу, щоб стати непомітним на снігу. Зайчик не має нірки і в морозну погоду, щоб трохи зігрітися, закопується у сніг. Сліди зайця дуже заплутані. Він петляє, сплутується зі слідами інших звірів. Вони розташовані в одну лінію, та сліди задніх лапок завжди залишають відбиток попереду відбитків передніх лап, а не ззаду. Довгі ланцюжки характерних трикутників, два великих і два маленьких. Ось так і живе зайчик у зимовому лісі. Обгризає кору дерев, їсть молоді гілочки та від ворогів тікає. А зараз давайте пограємо в гру «Де чий слід?». Це слід? Так, білочки. А це великі сліди? Так, вовка. А це сліди, як довгий ланцюжок, залишив зайчик. А це сліди значно менш, ніж у вовка. Так, ці сліди залишила лисичка. Молодці! Сьогодні ми пригадали з вами життя диких тварин взимку. Проте, у будь-якому разі, зима – це дуже суворе випробування для всіх тварин у лісі. Шановні батьки, пригадайте з діточками ще раз, як виглядають сліди диких тварин, та пограйте в цю гру ще раз. А я кажу вам до побачення!